Слава Ісусу Христу! Підкажіть, як правильно молитися за навернення мусульман. Маю друга мусульманина, і між ними, між нами постійні суперечки релігійну, на релігійну тематику. Хоч я вислухаю його смиренно і намагаюся пояснити і довести йому Слово Боже, однак він розцінює це як заволодіння мною демоном, тому не розумію, що кажу і що чиню. Натомість свою релігію і Коран він вихваляє понад усе. Біблію він теж читав, однак вважає її недостеменною, оскільки вона переписана декілька авторами і справжній зміст, можливо, вже давно втрачено. На всі факти, чуда, про зцілення реагує сміхом і переконує, що я все це бісівські прояви, щоби заманити людей у пастку. Мені подобається саме поняття за навернення мусульман. Нащо мусульман навертати? Ви що, смішні? Мусульманин – це той, хто знайшов свою віру. Як ви хочете його звести із того, із його віри? Він вибрав собі свою віру. Ви не вертайте тих, які безбожники, які ніякої віри не мають. І не треба спорити з іншими релігіями. Я переконаний, що ви свою релігію до кінця не знаєте. Ви хочете розказувати про чужу, про іслам, про Коран. Ви що знаєте про Коран? Або про іудаїзм? Що ви можете знати, скажіть мені? Ви про свою віру навчіться добре. Не треба нікого навертати. Навертати можна безбожників, ті, які нікуди не ходять. Як він собі сприймає, він свою віру вибрав, і не треба його збивати з пантелику. Хай собі йде в своїй вірі. Ви маєте з пошаною ставитися до іншої віри. З пошаною. Віра – це дорога до Бога. Як людина собі ту дорогу знайшла, нащо її збиваєш з пантелику? Отче, як вона не здала? Вона собі вибрала. Дайте людині право вибирати. Господь Бог дав нам вільну волю. Він нам її гарантує. Знаєте, як то можна перевірити? Та по вас усіх. Ви гріхи робите, вас Бог хоч раз за руку зупинив? Ні. Ви чудите. Бог каже, та прошу дуже. То чого ви пхаєтеся до того, що людина вибрала свою віру? Людина вибрала свою віру. Шануйте той вибір. Себе спаси. По латині це звучить medice cura te ipsum. Лікарю, вилікуй себе сам.